Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаємо огляд фронту. Отже, ситуація в Білгородській і Курській областях. Як відомо, я вже про це говорив раніше в дайджестах наших, ворог створив там угрупування військ «Сєвєр». На сьогоднішній день чисельність його налічує близько п'ятдесяти тисяч. Що це за група військ? Це група військ, яка фактично була об'єднана із трьох груп, які були розкидані в Брянській, Курській і Білгородській областях, які знаходяться на північно-східних кордонах з Україною, і відповідно об'єднане в одне угрупування, яке діє зараз там. Плюс воно було доукомплектоване, доукомплектоване за рахунок батальйонів які, і полків, які були перекинуті якраз в ці райони. Із цієї групи військ змінилась певна обстановка з минулого дайджеста. Ворог формує угрупування «Курськ». Курськ – це невелике наразі угрупування, яке має ознаки ударного. Мета цих дій – це рейдові операції з метою проникнення на територію України і фактично ведення бойових дій в прикордонній смузі. Додайте до цього ще сьоме травня, інавгурація, так звана інавгурація насправді Путіна, який обраний в незаконний, нелегітимний спосіб і не може таким вважатися і називати себе президентом. І очевидно, що там можуть прозвучати знову ж таки заяви про необхідність створення санітарних зон, решта нісенітниць, тобто дуже багато ось цих заяв, які якраз будуть під ось такі дії, можливі рейдові, а, груп, які будуть, можливо, діяти на Сумщині. Так само не виключено, що будуть діяти і на Харківщині, про що раніше я розповідав. Тобто це теж до чого готуються сили оборони протидіяти на цих напрямках. Так само ворог концентрує певні свої сили для відновлення а, наступальних дій на Куп'янському напрямку. Підтягують вони свої війська з Луганської області, окупованої частини. Саме тому відпрацювали доволі таки успішно українські сили оборони і нанесли е, удар по концентрації живої сили ворога в Роговому. Окупанти скаржаться на те, що безсилі абсолютно проти ракет атаки МЕС. І знову ж таки це дуже хороше втілення української стратегії в тому, що зараз, поки ми очікуємо, коли буде прибувати більше озброєнь, артилерії, сил і засобів, дуже важливо ворога бити на підступах, бити в оперативних тилах, аби вони не встигали розгортатись. І чим більше буде їх знищено там, тим менше їх буде на лінії бойового зіткнення. Відтак менше потрібно буде бити по ним тут, і це становитиме менші ризики для життя і здоров'я особового складу. Тому дуже хороша робота так тримати.
Напрямок Лиманський без особливих змін, ворог продовжує тиснути, просування не фіксується. Що не скажеш про напрямок на ЧАСІВ Яр, там є успіхи тактичні у ворога, на жаль, є певне просування, наші сили продовжують стримувати, попри те, як би важко не було, але стримують на сьогоднішній день тиск ворога, виборюючи час, коли ми чекаємо більших об'ємів допомоги. Це дуже важливо. Разом з тим, на сьогоднішній день фактично можна говорити і про те, що перед нашими силами стоїть завдання не просто і не тільки втримувати території, а ще й зберігати боєздатність. Отже, за таких умов відхід на підготовлені позиції оборонні він є виправданим, якщо для цього складаються відповідні умови і тримати ту чи іншу ділянку стає неможливо. Як відбулося, наприклад, на Покровському напрямку, де був такий відхід, організований, абсолютно правильний з боєм, виконаний силами оборони України. На Покровському напрямку, до слова, ворог продовжує тиснути, вони демонструють наміри просуватися. Туди перекидаються певні сили, так само, очевидно, вони передислоковуються з півдня Запорізького напрямку, тобто ворог остаточно відкриває карти і демонструє, що саме схід і північний схід і є тими напрямками удару, де вони планують активізувати наступ. Бої на Запорізькому напрямку так само тривають, в районі Роботиного, тривають безпосередньо за населений пункт, ворог не взяв його під контроль на сьогоднішній день. Не полишають російські війська спроби витіснити українські сили з Кринок, з лівобережжя Херсонщини. Їм дуже муляє цей плацдарм, але я хочу нагадати, що цей плацдарм надії, він тримається доволі таки довго. І я би сказав, що можна навіть допустити, що більшу частину британської допомоги, яка зараз є і буде приходити в Україну, можна використати там. Тому що, уявіть собі, коли можна буде бити атакамсами ще більше по території окупованого Криму, а зараз до цього йде підготовка. Тобто зараз ми бачимо удари по засобах П П О, по радарах, по пускових установках, по командних пунктах. Це підготовка до більшого, це підготовка до більших ударів, безумовно. І ослаблювати вороже угрупування в Криму, перебивати там логістику, означає, що можна буде ослаблювати угрупування на лівобережжі Херсонщини. А це, в свою чергу, значить, що можна буде таким чином давати перспективу певних дій українським силам по розширенню плацдарму там і можливого перехоплення ініціативи. Дуже важливий момент. Міжнародний компонент. Триває робота по посиленню України засобами протиповітряної оборони. Це закликають зробити лідери держав. Про це йде дуже суттєве обговорення. ЗМІ пишуть про те, що докладає зусиль і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Звичайно, українське керівництво робить все можливе для того, щоб цей процес пришвидшити. Президент України, міністр закордонних справ, міністр оборони, головнокомандувач докладається до того, щоб якомога більше систем надійшло, тому що ворог посилює терор, ми можемо це побачити, Одеса і Харків зазнають ударів.
І, звичайно, що цьому потрібно протидіяти. Так само продовжують країни надавати допомогу. Норвегія збільшила пакет допомоги, який має надходити в Україну. А Україна в той же час готує з партнерами підписання ще семи угод про гарантії безпеки, про що говорив президент України Володимир Зеленський. Так само Сполучені Штати відмовилися закуповувати уран з Росії, це дуже важливо, і запровадили санкції проти Росії з мотивацією того, що Росія застосовує хімічну зброю в Україні. Дуже правильне рішення. Сподіваюся, що і країни Європейського Союзу, які незабаром мають розглядати чотирнадцятий пакет санкцій, так само запровадять санкції, так само будуть обмежувати спроможності Росії. А я нагадаю, що поки йде обмеження фінансових спроможностей інструментарієм санкційним, Україна застосовує пекельні санкції, найефективніше і найдієвіше, і продовжує бити по ен пе зе і військових об'єктах на території Росії, що вже, за повідомленням видання «Політика», призвело до зростання цін на дизель, бензин і певний дефіцит в окремих регіонах. Тому теж корисна робота, яка, я думаю, буде тривати. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні!